Всім привіт, мої хороші! Сьогодні субота, це в мене час піц. І я хочу вам показати, як можна легко зробити таке, знаєте, класне тісто, якого вистачить на дві піци, на два противня. Ось, і готується воно досить легко, швидко, з сухих дріжджів. Дивіться. Я беру чашку двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, і беремо сухі дріжджі. Ось саме ось ці Saf Instant, дуже класні. Купую завжди їх в А Т Б. А, треба мені буде одна чайна ложка. Зараз поставила вже чайник. Трішки треба, щоб вода була, знаєте, така тепленька, гарна, для того, щоб наші дріжджі сухі розкрилися гарно. Насипаю наші дріжджі в пусту чашку. Потім додаю без гірки ось так трішки цукру, тому що сухі дріжджі з цукром в теплій водичці саме найкраще розчиняться. Ось так трішки в чашки все перемішую і заливаю нашою підігрітою тепленькою водою до самого-самого верху моєї чашки. Тепер я гарно перемішую, тепла вода, підцукрена водичка зробить свої дива з дріжджами сухими. І ось так відставляю хвилиночок на п'ятнадцять, щоб вони гарно активізувалися і почали діяти. Дріжджі вже розкрилися, можна готувати тісто. Беремо глибоченьку миску і виливаємо туди наші дріжджі. Підсалюємо водичку з дріжджами, десь пучечку солі, десь пів чайної ложечки, не більше. Так, і беремо оливкову олію. Саме з нею, мені здається, тісто для піци найсмачніше виходить. Так, і беремо три столові ложки, наливаємо. Так, і тепер будемо сюди додавати борошно, стільки, скільки візьмемо. Просіюємо борошно. До речі, ось ця така кружка дуже-дуже зручна для просіювання борошна. Так, і тепер беру ложкою, я замішую. Додаємо борошна стільки, скільки візьме наша водичка з дріжджами. Ось так потрошку починаю замішувати. Тісто моє вже загустіло, тепер буду на столі його замішувати. Попередньо поверху присипаю борошном, викладаю на стіл і починаю замішувати. Воно має бути у нас таке, знаєте, не забите, легеньке. Все, наше ідеальне тісто має бути м'якеньким, бачите, таким пухкеньким. І відправляємо його в мисочку десь хвилиночок на тридцять, щоб воно у нас підійшло. Все, тісто наше підходить. Ставте свої вподобаєчки, підписуйтеся на мій канал, багато готую, багато цікавих відео знімаю. Все для вас, мої рідні. Бажаю вам домашніх найсмачніших піц.